І ще одне цікаве повідомлення сьогодні прилетіло з Офісу президента України. Стверджується, що Україна виявила індійські деталі в безпілотниках іранської розробки Шахед сто тридцять шість, які використовуються російськими військами на війні. Нині атака на Індію дуже серйозна. І з України, і зі Сполучених Штатів Америки ми допомагаємо нині цим Трампу. Це дуже правильна тактика. Вона є ситуативною, але виправданою. І кажуть в Офісі президента, що Україна щонайменше двічі порушувала офіційними закритими каналами це питання перед Міністерством закордонних справ Індії, а також зверталася до спецпосланця Європейського Союзу з питань санкцій Девіда О'Саллівана під час його липневого візиту до Нью-Делі саме про ці факти. Але поки що відповіді ніякої немає. Натомість прес-секретар ем зе ес Індії, ну, як правило, це ширма, друзі, звати його Рандхір Джайсвал, повідомив, що Індія експортує товари подвійного призначення з дотриманням усіх міжнародних зобов'язань та лише після перевірки. Ну, все як завжди. Стандартна схема, нічого такого не відбувається, так само говорить і Китай. Сьогодні нібито Китай і Індія виступають такими союзниками у протистоянні тиску Сполученим Штатам Америки. Складається так враження. Але направду Індія і Китай не є союзниками. Вони ситуативно мають спільний інтерес, але навіть не спільні дії. Індія окремо торгує з Росією, Китай окремо торгує з Росією, але те, що тиск відбувається на Індію, це дуже і дуже правильно. Так само тиск відбувається на Бразилію. Чому? Цікаві деталі, друзі, я вам готовий повідомити. Сполучені Штати Америки пригрозили митами Бразилії. Лула де Сілва дуже незадоволений політикою Дональда Трампа, називає його світовим імперцем. І так не може бути. Але мита будуть вводити проти Бразилії за купівлю енергоносіїв у Росії. Відповідну заяву для Bloomberg ті ві зробив посол США при НАТО Меттью Вітакер. Вітакер нині дуже багато коментує і каже, вторинні санкції і мита проти Китаю, Індії та Бразилії, до речі, ці країни три свого часу називав і Ліндсі Грем. Так от, Вітакер продовжує, що ці країни купують нафту, яка видобувається Росією, і введення санкцій Сполученими Штатами Америки і мит проти цих країн є очевидним наступним кроком у спробі покласти край цій війні. За словами Вітакера, санкції, які готує Білий дім після закінчення терміну ультиматуму, який висунув Трамп Путіну, дійсно вдарять по російській економіці, яка отримує за рахунок продажу нафти і газу практично половину всіх експортних доходів. Неправда, не всіх. Там менше отримає, і коли Путін каже, що далеко не повністю бюджет Російської Федерації формується за рахунок надходжень від нафти, то, на превеликий жаль, він правий. Так от, друзі, в чому ж саме суть бразильської торгівлі, бразильсько-російської?
Бразилія, на відміну від Китаю та Індії, не закуповує в Росії сиру нафту, але Бразилія є третім найбільшим імпортером російських нафтопродуктів. Ну, я не виключаю, що, можливо, вони їх навіть купують і в Індії. З російської нафти там виготовляють нафтопродукти і, ймовірно, також експортують в дуже багато країн, і Бразилія, можливо, так само. Так от, дванадцять відсотків російських нафтопродуктів імпортує саме Бразилія. Вона є третьою після Туреччини, Туреччина двадцять шість відсотків і Китай тринадцять відсотків. За оцінками фінського центру КРЕА, в червні Бразилія імпортувала продуктів переробки нафти з Росії на чотириста сорок три мільйони євро, а загалом з початку двадцять третього року витрати на такий імпорт сягнули майже двадцять мільярдів євро. Ну, загалом цифра не катастрофічно велика, але треба усіх дотискати, хто торгує із Путіним нафтопродуктами, аби вони не фінансували війну, в тому числі Європа. Я про це говорю практично в кожному відео, тому що Європа багато закуповує російського газу і нафтопродуктів також, але через треті країни. На Росії певні проблеми із надходженням до державного бюджету від продажу енергоресурсів є. Ну, до прикладу, нафтогазові доходи російського бюджету впали майже на тридцять відсотків, і це падіння фіксують третій місяць поспіль. У липні російська казна отримала сімсот вісімдесят сім мільярдів рублів податків від нафти і газу. Це на двадцять відсотків менше, ніж у липні минулого року. Це звіт Мінфіну Російської Федерації. Спад на близько тридцять відсотків російський Мінфін фіксує третій місяць поспіль. За підсумками семи місяців двадцять п'ятого року нафтогазові доходи Росії просіли на дев'ятнадцять відсотків або одна ціла дві десятих трильйона рублів. Це не катастрофічно багато, але показово. І також збори ключового податку на видобуток корисних копалин обвалилися в липні на тридцять вісім відсотків порівняно з липнем минулого року до шістсот тридцяти чотирьох мільярдів рублів. З цієї суми п'ятсот тридцять чотири мільярди заплатили нафтові компанії. Це на тридцять шість відсотків менше, ніж роком раніше. Дуже багато цифр, друзі, але резюмуючи це повідомлення, про це повідомляє офіційно Мінфін Російської Федерації. Проблеми із надходженням до бюджету від продажу викопних енергетичних ресурсів на Росії справді є. І це дуже добре, тому цю роботу треба проводити системно, планомірно і перманентно. Тому ідеї зведення мит, про що говорить Дональд Трамп, вони правильні. Але треба робити це набагато раніше було і, звісно, тут головне контроль за дотриманням і мит, і санкцій, щоб Росія не змогла продавати нафту, і навіть якщо обвалити ціну на нафту на десять доларів за барель, це також буде суттєвим тиском на Росію. Все потроху, потроху, але тисне. Втім, як на мене, тут треба було б діяти набагато рішучіше, тому що оця непоквапливість Дональда Трампа і європейців нас в прямому сенсі слова вбиває.
Ну і також Трамп сказав, що зустрінеться з Сі Цзіньпіном, але до кінця року. І лише в тому випадку, якщо буде підписана торгівельна угода між Сполученими Штатами Америки та Китаєм. І схоже на те, що до дванадцятого липня цю угоду навряд чи підпишуть. Вже були заяви про те, що пролонгували переговори ще на дев'яносто днів і не будуть підвищувати мита. Ситуація, звісно, може змінитися, і позиція Трампа може змінитися, але поки що, як ви бачите, Трамп доволі обережний. Раніше він повідомляв, що хоче приїхати до Китаю у вересні, але не факт. Він сказав, може бути таким візит, але не стверджував, що вони конкретно вже збираються туди їхати разом із командою. І щодо постачання, друзі, зброї до України та погроз з Росії. І на завершення, друзі, вам новина з Росії. Уже одна хороша була про падіння доходів до державного бюджету, а тепер заява Медведєва, чергова. Він не мовчить. Практично щодня він щось говорить і сьогодні став рупором Кремля. Медведєв закликав чекати подальших кроків від Росії щодо розміщення ракет малої та середньої дальності в Європі. Я вам про це вчора не розповідав, але відповідну заяву Медведєв зробив, що вони знімають будь-які обмеження щодо такої програми. Медведєв прокоментував вчорашню заяву ем зе ес Росії про вихід з мораторію на такі ракети і назвав такий крок результатом антиросійської політики країн НАТО. І каже, це нова реальність, з якою доведеться рахуватися всім нашим опонентам. Чекайте на подальші кроки, пригрозив Медведєв і Європі, і Сполученим Штатам Америки. Ну і вихід із мораторію про розміщення ракет малої та середньої дальності також і прокоментував Пєсков. І сказав, що у Росії більше немає жодних обмежень з цього приводу, Росія більше не вважає себе чимось обмеженою. Звертаю вашу, друзі, увагу на цю новину, тому що вона справді дуже важлива. Це загроза вже не Україні, а Європі. І далі Пєсков продовжує. Відповідно, Росія вважає себе вправі в разі необхідності вживати відповідних заходів і робити відповідні кроки. Тут навряд чи варто очікувати анонсу. Все-таки мова йде про сферу оборони. Це досить чутлива і непублічна область. Отакі, друзі, справи. Отак от Росія заявляє про погрози всім, хто біля неї знаходиться, окрім поки що Китаю, Північної Кореї, але за необхідності вони будуть говорити і це. Почувається Путін дуже впевнено. Ну, звісно, на рахунок Китаю та Північної Кореї я іронізую, бо Китай та Північна Корея фактично є сьогодні союзниками Путіна. Якщо Китай неформально, то Північна Корея має навіть ратифікований договір із Москвою. Тому справді цей союз, куди варто віднести ще і Іран, є загрозою сьогодні для всього світу. І до того часу, допоки наші західні партнери не усвідомлять єдину прописну істину, що дії мають бути набагато жорсткішими по відношенню до цього союзу, ми будемо мати і надалі цю проблему. Але ми не можемо прискорити ці процеси, хоча робимо для цього все можливе. Друзі, на цю хвилину всі новини, які я вам хотів повідомити. Підписуйтеся, коментуйте.
Поширюйте відео друзям, тисніть на вподобайки, їх забагато не буває. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!